По коридору наліво провірить ту комнату на що горіння.
Подожди, подожди, нафиг не замкне. Спускайтеся. Дякую.
Около трех часов. Просто взрывы, посыпались стекла на голову. Ну и все.
Після цього пожежа чи?
Після цього вышли на балкон посмотреть, что пожар. Собрались и с ребенком вышли на улицу.
Угу.
Поэтому,
Що?
Пожежа майже миттєво після прильоту сталася.
Угу.
ну да.
Це був як уламок, чи саме, не знаєте?
Мы спали, это было три ночи, поэтому я ничего вам не могу сказать.
Ми нічого не бачили.
Ви одразу вибігли, так, речі якісь забрали?
Ну, документы, да.
Угу.
Встигли, встигли документи взяти.
Угу.
Мы просто из Харькова, поэтому мы привыкшие быстро собираться, и мы выскакиваем.
Кажуть, що тут у жовтні також, так, був
Сильно.
Поруч, п'ятиповерхівка поруч.
неподалік. От розкажіть, будь ласка, тільки, кажуть, почав оговтатися так будинок, уже заробили всі вікна і знову до...
Ну, таке буває. Це війна.
Буває. А у вас, власне, у вас вікна повибивало, так, а так, в принципі, в квартирі.
Шибки, шибки, вікна, балконні блоки.
Угу.
Маємо оновлені, оновлені дані по Київській області. От якраз про них далі більш детально будемо говорити. Нагадаю, що троє людей загинули під час атаку на Київщину і у Глевасі пошкоджена десятиповерхівка. В одній з квартир загинув чоловік. Більше про наслідки далі розповідатиме вже моя колега Анна Тирса. Аню, я тебе вітаю. Аню, тобі слово.
Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Так, насправді я... Вітаю. Так, наразі я перебуваю у населеному пункті Глеваха, що на Київщині. Ну і вночі ворог атакував Україну столицю. Зокрема, тут маємо якраз наслідки. Зруйнований повністю, можемо сказати, шостий та сьомий поверх. Тут зруйновані фасадні конструкції цієї десятиповерхівки, яку ви бачите позаду мене. І от зараз ми навіть можемо вам показати ексклюзивні кадри з, власне, цієї Пошкодженої багатоповерхівки. Так само зазначу, що з будинку в будинку в момент влучання спалахнула пожежа. На місце оперативно приїхали фахівці Д С Н С, які загасили пожежу і евакуювали одного місцевого жителя, який знаходився на шостому поверсі. Наразі він перебуває у лікарні з опіками. Інший місцевий житель, на жаль, загинув. Це був чоловік, якому було ще тридцять шість років. Загалом відомо, що до медиків зверталися чотири особи, три із них – це, власне, люди з гострою реакцією на стрес. Загалом із будинку евакуювали сто п'ятдесят місцевих жителів. І от наразі їм е, надають допомогу, тому що е, тут неподалік розгорнули пункт незламності. Так само школа, яка неподалік тут знаходиться, також розгорнула пункт незламності. Діти сьогодні там не навчаються, а от усі небайдужі місцеві приносять туди е, їжу, і так само там працюють фахівці, які роблять теплий чай, і усі бажаючі можуть звернутися туди для того, аби зігрітися. І також зазначу, що там працюють і психологи, тобто усі можуть, тобто які можуть надати необхідну допомогу. Крім того, пошкоджені вікна у будинках навпроти і пошкоджений фасад салону краси, і так само пошкоджена амбулаторія, яка знаходиться на першому поверсі цієї багатоповерхівки. І як мені зазначила її власниця, що пошкоджена вона вже не вперше. Ну, я поспілкувалася із місцевими жителями, як вони відреагували на це. Давайте далі почуємо від них у прямій мові.
Почула взрыв. У мене маленька дитина. Е, Вона проснулася, вилізла на мене. Я почула взрыв, дуже волна була сильна. Дуже задребіжали вікна, стіни. Але був взрыв.
Я спала, підскочила і побачила, що в мене горить на балконі щось. Побігла за водою тушити, покликала сусідів. Те, що горіло, воно просто, я так розумію, впало з верхнього поверху і потім відпало і вниз пішло. Коли вже побачила, що не горить, почала збирати документи, шукати кицьку.
І от я вже почала говорити про пошкоджену амбулаторію, в якій пошкоджені вікна та е, рама, які ще там є руйнування. Давайте послухаємо від лікарки, з якою я поспілкувалася, далі у прямій мові.
В амбулаторії ось ми бачимо, вікна вже працюють, зараз будемо забивати їх підручними матеріалами. Пошкоджений маніпуляційний кабінет, пошкоджений процедурний кабінет, пошкоджений стоматологічний кабінет. Це повністю вирвані вікна разом з рамами. Також є пошкодження дверних відкосів, пішли тріщини стін, потолків. Але ми зараз робимо все для того, щоб відновити роботу амбулаторії, щоб ми могли працювати.
Тобто найближчим часом амбулаторія вже планує відновити свою роботу. Ну а я в свою чергу зазначу, що е, усім мешканцям, від чиїх квартири постраждали, буде надано тимчасове помешкання. Поки що його обирають. Ймовірніше за все, це зараз прихисток е, людям цим не дадуть у школі, яка тут знаходиться неподалік. Ну і так само зазначу, що промивання конструкцій тут вже закінчилося, тобто оперативно-рятувальні дії вже завершилися і починаються роботи з благоустрою. Тут працюють наразі комунальники, які спеціальною міською міцною плівкою забивають вікна і закладають вікна так само міцним таким міцним матеріалом для того, аби захистити місцевих жителів. Місцевих вже, до речі, починають запускати у свої квартири, тому що поки йшли оперативно-рятувальні дії, нікого не, не підпускали близько, а вже тепер вони можуть туди зайти для того, аби взяти необхідні речі, ну і вже надалі або звернутися по допомогу необхідну у пункт незламності, або ж забивати вікна міцною плівкою, як ми вже побачили. Тож наразі тут роботи тривають, стежитиму за ситуацією, а на цьому у мене поки все.